Доброго дня, наші глядачі! У продажу у нас поступає ось такий автомобіль. Це у нас є Honda C R V дві тисячі тринадцятого року випуску з пробігом всього лише двісті сім тисяч кілометрів. Рідний сертифікований завірений пробіг даного автомобіля. Автомобіль у нас на два і два дизельному двигуні, на автоматичній п'ятиступеневій гідротрансформаторній коробці передач та на повному приводі. Красива, гарна оптика. Звісно ж, у нас є і омивачі фар, і передні парктроніки, і противотуманні фари. Наші дзеркала теж гарненькі, чистенькі. Наші сидіння, ось такі у нас красиві збережені сидіння, комбіновані шкіра та алькантара. Знизу у нас ручні регулювання сидінь. Повний електропакет у нас присутній, автоскладання дзеркал є, блокування дверей є, передні та задні склопідйомники є. Наше мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Наша магнітолка. Ось там у нас ще є камера заднього виду. Ось такий у нас автомобіль продається у нашій компанії VaSh CaRs. Можете телефонувати, питатись та забирати цей автомобіль. Можемо його пригнати у будь-яку точку України. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.